Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе свята. Так як ішли герої за тебе свята.
Загін із півсотні добровольців, серед яких хлопці 18-23 років, прийняв присягу на вірність України та поїхав на схід. Чорних чоловічків попередньо тренували на базі Соціал-національної асамблеї, аби ті долучилися до спецбатальйону «Азов».
Не є проблема в добровольцях. Всі ці розмови про автобуси добровольців на Майдані, все це лірика. Насправді проблема в першу чергу, безумовно, в зброї. Коли ми маємо можливість відрядити 50-60 людей, ми відряджаємо нових 50-60 людей. Як тільки у нас з'являється можливість озброїтися. Тому що насправді добровольців тисячі, в прямому сенсі цього слова.
Куди відправляються?
Зараз вони будуть базуватися на півдні Донецької області для контролю морського кордону, остаточного захоплення Маріуполя, Новоазовська.
Я готовий до цього на 100%, я обдумав своє рішення, я все зважив. Я багато чим займався, так що я на себе надіюсь, ну не на 100%, ну відсотків на 60 точно. А те, що не знаю, мені підскажуть, мені допоможуть. В нас було дуже багато, так би мовити, уроків, лекцій, занять, тренувань. Дуже багато було всього. Тактика, картографія, рукопашний бій, ножовий бій, відточення своїх рухів, зборка-розборка вогнепальної зброї.
Спілкуючись із журналістами, хлопці зазначили, що планують воювати до перемоги, аби не лише стабілізувати ситуацію в Криму, а й повернути незаконно анексовані території Кримського півострову. Яна Полянська, Радіо Свобода, Київ.
Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У чинах нехай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Друже командир, група добровольців пройшла вишкіл і готова для відбуття на Східний фронт.
Слава Україні!
Героям слава!